Всім привіт! Це друга частина розробки руки після перелому чи розробки після інсультів оцих кінчиків пальців, коли вони нечутливі, чи розробка після параліч, парапарез. Ну, теж, в принципі, все підходить. Сьогодні в мене такі інструменти є, такий м'ячик, він м'ягенький, дуже м'ягенький. Він, вони продаються в дитячих магазинах, бо для собак вони йдуть тверді, це дуже м'ягенький. Так, далі просто те, що може бути вдома, чи можна на вулиці назбирати. Каштанчик, каштанчик. Бачите? Такі м'ячики для настольного тенісу. Такий м'ячик, це вже він твердіший, це справжній реабілітаційний м'ячик, я собі його купувала. Він дуже твердий. Він пружинний, але він і твердий. Ще в мене така палка. Дома підійде проста звичайна качалка. Я покажу далі, що з ним будемо робити для розробки цих рук. Для початку ми розігріваємо, ось наша рука, ми розігріваємо знизу до верху. З одного боку, з другого боку. Так повторюємо п'ять-шість разів. Потім беремо кожен пальчик, обхватуємо от як перстіньки. О. Другий, кожен пальчик беремо. Зверху по боках, зверху по боках. Другий пальчик. Нам потрібно їх розвести, приготувати до праці, до розроблення їх, тому що як вони холодні, це буде дуже боляче. Поглажуємо. І з цього боку теж. Такі розтирання, розтерли. Все робимо в тому напрямку, від кінчиків пальців до гори. Беремо чотири пальці і так такі притискаємо до гори. Теж чотири пальці притискаємо. Тим самим так і розігріваємо. Я повторюю один-два рази, а так потрібно повторювати п'ять-шість разів на кожен палець. Тепер оцим великим і середнім беремо такі спіралькоподібні, розігріваємо кожен пальчик. Розігріваємо зверху і по бокам.
Розігріваємо зверху і по бокам. Зверху і по бокам. І так робимо з кожним пальчиком. Ось тут теж розігріваємо, розігріваємо. І з цього боку теж. Розігріваємо, приготовлюємо до роботи з рукою. Беремо цей звичайний м'ячик, м'ягенький, і починаємо його зжимати. Зжимаємо, розжимаємо. Зжали, розжали. Зжали, розжали. Коли рука після гіпсу, рекомендую такий м'ячик взагалі носити з собою в кишені. Якщо не м'ячик, то каштани, якісь горішки. І так повторювати десять-п'ятнадцять разів підходом три-чотири рази. Стомилися, відпочили. Цим самим м'ячиком робимо такі рухи. Ось тут, бачите, який йде рух піднімання. Його зазвичай після зняття гіпсу немає такого руху. Його потрібно, і це боляче так робити. Повторюємо десять-п'ятнадцять разів. Ось ще таки кидає м'ячик в одну руку, в іншу, в одну, іншу. Теж іде ось цей рух. Так, далі. Будь-які каштани чи горішки. Ось, каштани. Каштани. І ми їх перебираємо в кишенці каштанчики. Крутим, вертим, натискаємо на них пальчиками, притискаємо. Вони такої бугристості, вони вже в мене висохли. Ось вони. Вони такої бугристої форми. Ось. Можливо, якийсь навіть в домашніх умовах пошити такий маленький мішечок з гречки. Вона має такі оці е, бочки, такі вони гостренькі, буде дуже гарно стимулювати оці чутливість пальців. І постійно, постійно, на протязі дня маєте можливість зробили, маєте можливість зробили. Далі ці м'ячики так само. Просто я показала, в кого є м'ячики, будь ласка, в кого немає, звичайні каштани, горішки. Тобто це не привід не займатися. Можна знайти альтернативу для цього. Ось. І прокручуємо. Працюють всі і суглобчики, і пальчики.
Ось так. Далі теж м'ячик. Беремо, зажимаємо його в руці, ось така. І, тримаючи м'ячик, робимо ось такі рухи. Підніму трошки вище. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Так повторюємо десять-п'ятнадцять разів. Три підходи. І такі заняття потрібно проводити два-три рази в день. Тоді через тиждень-два ви побачите ефективність, іначе ви її просто не побачите. Далі просто це кульку катаємо. В одну сторону, іншу сторону. Ой, телефон у мене рухається. В одну сторону, іншу сторону. Так як ці м'ячик, він йде гостренький, робимо ось такі речі. Стукаємо просто цими кінчиками пальців по м'ячику. Зжимаємо його ось. Можна навіть всією рукою простукати. Так. Ось такі ще пальчики зжимаємо, розжимаємо і натискаємо, натискаємо на ці пальчики. Зжимаємо, розжимаємо. Стараємося натиснути. Натискуємо. Теж повторюємо десять-п'ятнадцять разів, три підходи. Так, беремо паличку. Звичайна паличка, неважливо. Качалка є в кожному домі. Тримаємо руки. Починаємо, ніби ми щось викручуємо вперед, назад. Ми викручуємо щось, бачите? Прокручуємо. Вперед, назад. Повторюємо десять-п'ятнадцять разів, три підходи. Тобто це три рази по десять-п'ятнадцять разів. Ось так. Далі ставимо паличку вертикально. Зараз постараюсь так, щоб було видно на телефон. Бо я теж ставлю паличку вертикально і робимо ось такі рухи теж. Хоп.
То було горизонтальне прокручування, а це ось таке вертикальне прокручування. Теж повторюємо десять-п'ятнадцять разів. Ще можна взяти таку довшу паличку, у мене немає, на жаль, щоб показати, і такі рухи в одну сторону, в іншу сторону. В одну сторону, бо це замала, потрібен, потрібен, щоб був такий, як рычаг, з одного боку, з другого. Швабру беремо. І на витягнуту руку ось так робимо. В одну сторону, в іншу сторону. В одну сторону, в іншу сторону. Кожні рухи потрібно повторювати систематично на протязі, поки вам не стане краще, поки не сходить набряк на руці, яка була зламана, поки ви не відчуєте, що ви можете щось робити. Потрібно робити такі звичайні домашні справи. Чистити картоплю, чистити моркву. Можливо, якщо не відчувається пальців, просто перекладати дрібні предмети. Ось одні і перекладаєте з одного боку. Оцей такий дитячий хватательний, хватательний рефлекс. Оцей. Перекладаєте. Це можуть бути сірники, складаєте, перекладаєте. Це можуть бути пугавиці, не знаю, як вони на українській будуть, гудзики, гудзики перекладаємо. Для того, щоб запрацювала оця мілка моторика. Ось такі прості, доступні до виконання вдома вправи для реабілітації руки, от пальців, запястя і вище. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Надіюсь, що це була корисна інформація і вона принесе для когось користь та полегшення. Будьте здорові!